Йоп твою мать. Привіт, дядьки! Сьогодні ми з вами на оранці і працювати будемо у богом забутому господарстві, де ще є ось такі екземпляри техніки, друзі. Ну, в принципі, я думаю, ви знаєте, що це за апарат. І сьогодні будемо на ньому орати. Ну і працювати будемо з 12-корпусним плугом. А я мать його де? Це що таке було? Йоп твою мать. Відірвав сраку для трактора. Це п***ць. Боже, дивіться, шланги пообривало. Це як так вийшло? Друзі, хто знає, як так могло вийти? Так, а як це складати його зараз буде? Певно, потрібно буде шукати кран. Я в шоці просто. <laughs> Називається, попрацювали.
Буде Україна.